Німецькі політики закликали завод зброї Rheinmetall прискорити обслуговування техніки, переданої Україні.
На сегодня в немецком политическом истеблишменте э, поднимается активно вопрос интенсификации поддержки Украины.
Політики написали загальний лист керівнику Rheinmetall, щоб концерн швидше звернув увагу на проблему.
Рассматривались разные версии, чтобы э, ускорить этот момент.
Хто саме із політиків закликає прискорити обслуговування техніки і чи відреагувало керівництво Rheinmetall, сьогодні розповімо. Члени правлячих фракцій Соціал-демократичної партії Німеччини, Зелених та Вільної демократичної партії закликають виробника зброї Rheinmetall надати більшу підтримку українській армії в обслуговуванні військової техніки з Німеччини.
На сегодня в немецком политическом истеблишменте э, поднимается активно вопрос интенсификации поддержки Украины. В том числе это касается вопроса ремонта той техники, которая уже была поставлена Украине на фронт и которая получила определенные повреждения.
Три політики Андреас Шварц, Себастьян Шефер і Карстен Кляйн написали загальний лист керівнику Rheinmetall Арміну Паппергеру. У ньому вони скаржаться на те, що питання ремонту техніки все ще залишається дуже складним у вирішенні.
Существует ряд производителей в Германии, чья техника сейчас защищает Украину на фронте. Одним из столпов немецкого вэ пэ ка является компания Rheinmetall. И, к сожалению, к сожалению, для того, чтобы проводить определенные регламентные работы, для того, чтобы ремонтировать поврежденную технику, ее необходимо отправлять назад с территории Украины на ремонтные базы Rheinmetall, либо непосредственно в Германии, либо в одной из ближайших к Украине стран.
Декілька місяців тому компанія Rheinmetall оголосила, що відкриє центр технічного обслуговування бойових машин піхоти «Мардер» у Львові. Проте завод ще не почав працювати, і танки доводиться перевозити для ремонту в такі країни, як Литва.
Рассматривались разные версии, чтобы э, ускорить этот момент. Э, говорилось и о открытии нескольких э, промышленных объектов непосредственно на территории Украины. Э, также говорилось о открытии определенного хаба.
Два політики Шверц та Шефер уже були в Україні влітку дві тисячі двадцять третього року, щоб побачити, яку користь принесуть системи озброєння, надані Німеччиною. Тоді стало очевидно, що постачання запчастин на слабкому рівні.
Но, как мы видим, вопрос не движется с теми темпами, насколько это было озвучено ранее с такой амбитной, амбитным настроением. Вот, поэтому очень хорошо, что представители э, немецких социал-демократов, э, которые сейчас входят непосредственно в коалицию и являются силой именно э, канцлера Германии Олафа Шольца, сейчас призывают производителей э, из Rheinmetall рассмотреть возможности для ускорения э, ремонтных работ.
Ремонт військової техніки, пошкодженої під час бойових дій, затягується, що створює додаткове навантаження на українські збройні сили, які і так страждають від нестачі матеріалів.
То есть, таким образом, мы видим, что э, немецкая элита заинтересована в том, э, чтобы техника, которая предоставлена силам обороны Украины, использовалась, во-первых, максимально эффективно и максимально оперативно возвращалась в строй.
Українська промисловість могла б виправити ситуацію і сама виробляти запчастини, вважають три політики. Щоправда, Rheinmetall має надати відповідні технічні креслення.